Привіт! Це програма «Класна екскурсія» і я, її ведучий Захар Яровий. Лаваш, чиабатта, хала, е, каравай і нарешті наша українська паляниця. Це все хліб різних народів, виготовлений за різними рецептами, але від цього не менш смачний. Сьогодні ми дізнаємося все про цей чудовий продукт разом з вами та нашими друзями. Приєднуйтеся до нас, і це буде класна екскурсія!
Експозиції. Становтесь так подалі, будь ласка. Доброго дня, діти! Я вас вітаю в нашому незвичному музеї, музеї хліба Сумського міського центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Звичайно, хліб ми вважаємо самий дорогоцінний продукт номер один в світі. Він починається з землі, потім в борошні, а потім з'являється у нас на столі красивим, гарною хлібиною і караваєм, в який вкладено багато сил, багато труда і любов до цього незрівнянного продукту. А звідки пішов хліб? Хліб ще здавна був відомий всім, як кажуть, в світі. Починається історія хліба з маленького зерна, яке падає в землю і виростає красивий такий колосочок. А які ж зернові культури вирощуються у нас на Сумщині і з борошна яких випікається хліб? Може, мені хто підскаже? Пшениця і жито. Це два основних, дві основні зернові культури, з борошна яких випікається хліб. Пшениця буває остиста, безоста і жито. В дев'ятнадцятому сторіччі вчені поєднали ці дві культури і отримали зернову культуру, яку назвали тритікале. Але коли спробували з борошна цієї культури випікати хліб, він через три години був уже черствий. А ми любимо який хліб споживати? М'який, свіжий. Ось тому це борошно використовується, борошно цієї культури використовується для випікання печива, бісквітів, а зерно йде на корм тваринам. Тут представлені снопи інших зернових культур. Всі, мабуть, споживали вівсяне печиво. Споживали? Да. Ось його додають і борошна культури, яка називається овес. Пшоняну кашу теж ми любимо, да? Звичайно. Але рослина називається інакше – просо, а зерно – пшоно.
І сама усата рослина, зерно якої використовується у нас в харчуванні, це ячмінь. Звичайно, вирощується все у нас на полях. А здавна, звичайно, люди вирощували і отримували зерно, в основному вирощували пшеницю і жито. І ось чим, як користувалися, як вирощували, це все доставалося нелегко. Сьогодні ми з вами ознайомимося з предметами побуту, які були у наших предків. Першим знаряддям, яке використовувала людина, був серп. Звичайно, <clears throat> серпом треба було, користувалися, до речі, жінки. Треба було нахилитися, схопити декілька стебел, зрізати їх, а потім зв'язати в сніп. Снопи залишали на полі, а потім, коли була нагода, привозили на подвір'я, розкладали на рівній місцині, а розкладали так, щоб колосочки лежали один до одного близько. І в руки брали предмет знаряддя, яке ми називаємо міні-комбайн. Це ціп. Ціп складається із двох частин. Ця частина називається держак, а ця частина називається бий. Люди становились по колу або в одну лінію, брались за держак, розмахували ціпом, і оця частина бий падала всією довжиною на колосочки. Від удару з колоска випадало зерно і залишалося на землі. А що ж потім? А потім провіювали це зерно, але з зерна ще не випечеш хліб. Тому в нагоді для отримання невеликої кількості борошна використовували жорна. Жорна робили з каменю або з дерева. Це два диски, можете підійти поближче, подивитися. Молодці. Два диски, в одному з яких в верхньому є отвір, сюди насипалося зерно, вставлялася ручка, і цей верхній диск обертався. Коли диск обертався, зерно попадало між дисками і сюди вже висипалося борошно. Жінка просіювала борошно через сито в пікну діжу. В пікній діжі е, е, замішували тісто, додавали кисле молочко, додавали старий шматочок хліба, е, тіста, е, який зберігся з попередньої випічки. Замішувала круглі колобочки, викачувала їх і потім брала в руки хлібну лопату, клала сюди капустяний листочок і відправляла, як ви думаєте, куди?
В піч. Раніше хліб випікався в печі. Чому клали капустяний листочок? А для того, щоб хліб був чистий і не прилипав до е, печі. А потім господиня ді-, е, ждала, коли хліб випечеться. А як же дізнавалася? А дізнавалась вона за тим духом, запахом, який йшов по хаті. Коли випікався хліб, казали, не можна стукати дверима, не можна голосно розмовляти, бо хліб осяде і буде не такий вдалий. А хліб випікали поіменний. Випікали для тата, для мами, випікали для дітей і випікали так називаємий позиковий хліб. Цей позиковий хліб віддавали е, людям, які подорожували і просили напитися води або просилися переночувати. Звичайно, хліб наші предки споживали більш житній хліб. А до, е, до вашої інформації, той, хто з'їдає шматочок хліба розміром пів своєї долоньки, отримує вітамінів на весь день. Так що уявіть собі, маленький шматочок хліба, а скільки від нього користі. Звичайно, хліб у кожного є любимий. Хтось любить чорний, хтось любить білий, а хтось любить, може, булочку з'їсти. Звичайно, хліб – неперевершений продукт. Той, хто з'їдає хліб, мабуть, відчуває, скільки вітамінів в ньому є, а який не запах від хліба. До двохсот п'ятдесяти речовин впливають на запах і на смак хліба.
З одного зернятка пшениці виходить близько двадцяти міліграмів борошна. Це означає, що для випікання одного буханця хліба потрібно приблизно десять тисяч зерен. У процесі створення хліба участь беруть люди різних професій – хлібороби, мірошники, пекарі.
У кожного народу є свій хліб, так називаємий національний. Наприклад, у нас італійці випікають хліб, додають шматочки бекону, а французи випікають хліб, навіть додають шматочки. Чого? Прочитайте. Оливок. І називається цей хліб каре з оливками. Ось бачите, такий незвичний хліб випікають французи. Німці випікають хліб, ось такий бутербродний вестфальський. Він схожий на маленькі е, кругленькі шматочки. Відразу можна приготувати е, бутерброд і вже його з'їсти.
Поляки випікають хліб, посипають його даже зерном соняшника, подрібнюють зерно і випікається ось такий незвичний хліб. Хліб посипають кмином, пластівцями, це надає певного смаку хлібові. Ось подивіться, такий незвичний, красивий хліб, посипаний пластівцями і кмином, називається царський. Це хліб, така назва його, тому що цей хліб випікають за старовинними рецептами. Є хліб, який додають навіть гарбузове борошно, так називаємий гарбузовий хліб. Звичайно, він має такий жовтуватий, золотистий відтінок. А є хліб, який ніколи не ріжуть ножем. Це лаваш. Лаваш, звичайно, не ріжуть, а ламають. І коли пригощають, то відламують шматочок хліба цього лаваша і дають гостям. А в Середній Азії випікається хліб в спеціальних печах і називають цей хліб тандирний. Ось ми зараз з вами і розглянемо. Це коржик, подивіться, такий невеличкий за розмірами. Випікається в спеціальній печі, яка зроблена з каменю. Внизу розпалюють вогнище, воно нагріває, полум'я нагріває стіни, і жінка, розкачуючи на качальці тісто, приліплює прямо до стіни цієї печі. Через дві-три хвилини цей коржик уже готовий. Відокремлюють паличкою і складають цей коржі і хліб. Цей хліб може зберігатися цілу неділю. Ви скажете, він буде черствий. Але є секрет, його збризкують водичкою і е, розміщують в тепле місце. І хліб знову становиться таким же м'яким, як і був до е, цього. Випікають хліб навіть з зерном, цілим зерном. Подивіться, ось такий хліб е, з зернятком пшениці. Зерно пророщується, додається в тісто і випікається.
А ось це наш обрядовий хліб. Українські паляниці надзвичайно красиві.
Українська паляниця. Подивіться, вона невеличка і, здається, нам така паляниця так і проситься до нас на сніданок. Випікають хліб у нас всім відомий пампушки з часником. Да? Особливий смак, мабуть, всі смакували такий е, незвичний хлібець. Випікають хліб, випікають хліб із житнього борошна, він має більш темний відтінок. Подивіться, посипають його кмином, додають і родзинки, Додають родзинки не тільки в житній хліб, а і пшеничний. Від цього певний смак хліба надають такі е, домішки. Хліб, звичайно, випікають із висівок. Невеличкий такий розміром хлібець. Ось хліб урожай, мабуть, символ того, що добробуту, чим багата Україна, тим і відображено все це в цій продукції. Звичайно, сувенірна продукція, в магазинах ми її не побачимо, але подивіться, який незвичний виріб. Що він вам нагадує?
Карту України.
Він нагадує контури нашої держави. Чим багата Україна, те і прикрашає цей незвичний виріб. Подивіться, городина, колосочки, тим, е, грона винограду, овочі, фрукти. Те, чим багата Україна, це все і прикрашає незвичний такий виріб. Сувенірна продукція нам нагадує яку пору року? Зиму, дійсно. А ось подивіться, який незвичний у нас виріб. Подивіться на нього уважно і скажіть, що відображує цей виріб? Герб якого міста? Суми, молодці, знаєте. Так, обрядовий хліб. Проходьте сюди далі. Обрядовий хліб представлений незвичними виробами, які ми рідко побачимо, але він випікається до певних дат. Пасха. Виріб, який випікають на яке свято? На Великдень. Звичайно, цей виріб випікали в спеціальній посудині, який називається пасківник. А ось подивіться, незвичні птахи, їх називають жайворонки. До, до свята сорок святих навесні випікали таких пташок із житнього, із житнього борошна або пшеничного. Діти виходили в поле і промовляли заклички. Мабуть, птахи чули ці заклички і поверталися з теплих країн на батьківщину, до рідного краю. Але що робили з жайворонками? Дітки або їх з'їдали, або чіпляли їх на гілочки дерев і залишали. Каравай – символ гостинності, добробуту. З ним зустрічають гостей, його печуть на весілля. А ось в Західній Україні, подивіться, незвичні калачі і бабки прикраш-, прикрашені, бачите, косичкою у вигляді хреста. Це їх теж випікали на Великдень. Звичайно, всі цей обрядовий хліб, подивіться, незвичний, випікається до, і ще раз повторюю, до певних свят і до певних подій. Ну, а це у нас караваї.
Даже символіка нашої держави відображена в прикрашанні цих незвичних виробів. Караваї випікають на весілля, а для того, щоб подивитися, ви можете присісти і побачити незвичний весільний каравай, старовинний. Його випікали, вставляли палички, подивіться, приплетені тістом, а наверх чіпляли пташок. Як символ казали, хай пташки приносять добро і злагоду, і щастя в нову родину. Верх караваю зрізали, віддавали молодим, а інші, а іншу частину роздавали гостям. Подивіться, навіть герб нашої держави прикрашає цей красивий такий незвичний каравай. Звичайно, каравай, пригощають караваєм, треба що? Відламати шматочок, опустити в сіль і що? І з'їсти. Подивіться на ці незвичні караваї. Це витвір мистецтва. Скільки людей вклало працю, свій труд для того, щоб приготувати і випекти такий красивий виріб. Прикрашають їх, подивіться, і гронами винограду, і листочками, і колосочками. І, до речі, випікають караваї даже до певних дат. Зустрічаючи гостей, ми кажемо: «Вітає вас Сумщина!»
Щедро розписані пряники і коржі справжні, їх так і хочеться спробувати.
Це знамениті тульські пряники. Тульські пряники випікають і додають мед, тому вони можуть зберігатися більше трьох місяців. Звичайно, кожному такому прянику є секрет – начинка, а начинка з повидла або згущеного молока. Звичайно, подивіться, вироби мають різну форму. Це і е, нагадує нам що? Кого? Півника. Звичайно, є і фігурки тварин, але кожен такий пряник є і має секрет, який, коли ви з'їсте, і розкриєте. Ну, а печиво, і подивіться, незвичні булочки, які називаються добриками. Ось ми зараз з вами і розглянемо, і побачимо цей добрик. Добрик схожий на що нам? На колобочок. Кажуть, хто такий добрий з'їсть, стане набагато добрішим. Звичайно, посміхається добрик, є і дівчатка, і хлопчики, І ці такі вироби випікають на нашому хлібокомбінаті. А ще у нас на Сумщині, на наші сусіди е, з Полтавщини випікають ось такі пряники до Різдва. Паночки, коники і півники. Розмальовують із спеціальними фарбами і е, можна споживати. А дарують, дівчаткам дарують паночок, а хлопчикам дарують коників і півників. Звичайно, вся ця продукція <clears throat> користується попитом і, мабуть, вас зацікавили. Подивіться, які незвичні булочки. Ну, що ви, яку форму вони мають? Це у нас і грибочки, і півники, і слоники. Звичайно, кожна булочка має певні смакові якості, посипається для того, щоб була вона красива і гарна, посипають їх е, маком, родзинками. І е, незвична форма завжди приваблює наш погляд.
Найдавнішому зразку хліба дві тисячі років. Зберігається він в Британському музеї. Вчені змогли відтворити рецептуру того давнього хліба. Подрібнене борошно поєднували з водою, перемішували руками, бо спеціальних машин для випікання хліба не було. Камінь розігрівали на вогнищі і на ньому випікали буханець. На смак він був не дуже схожий на сучасний пшеничний хліб, мав жорсткішу структуру і був більш прісний.
Коли ми говоримо про людей, які займаються випіканням хліба, ми говоримо про кого? Про пекарів. І ось в світі, в місті Римі, існує єдиний пам'ятник людині-пекарю. Це пам'ятник Марку Віргілію. Чому люди поставили, зробили і поставили цей пам'ятник? В давнину Марк Віргілій з усією своєю родиною випікав хліб для жителів всього Рима. І ось вдячні жителі побудували цей пам'ятник, який виглядає тринадцятиметрова велика монумент такий, і прикрашений внизу процесами випікання хліба. Існує, бачите, в світі пам'ятник незвичній людині, незвичної професії – пекар.
Цей хліб особливий. На перший погляд і не скажеш, що його можна їсти. Називається сто двадцять п'ять блокадних грамів.
Була війна, і є у нас е, місто, яке зараз називається Санкт-Петербург, а раніше це місто називалось Ленінград. І під час війни це місто було оточено німцями, і не можна було навіть доставити продукти харчування в це місто. Тому хліб, який продавався в магазині, видавався по карточкам. Наверху, подивіться, на стенді написано «Карточка на хліб». Дійсно, цей хліб видавався по карточкам. На початку блокади це було чотириста грамів хліба, отакий буханець видавався кожній людині. А через три місяці блокади, це були самі е, тяжкі е, місяці, сто двадцять п'ять грамів. Отака норма хліба давалася на кожну людину. Тому е, дорослі віддавали такий шматочок хліба, як ви думаєте, кому? Дітям. Тому дуже багато людей похилого віку загинули від голоду в цьому блокадному місті.
Сумна частина колекції хліба присвячена часу, коли люди не мали їжі. Під час Голодомору в Україні борошна не було взагалі. Тож для випікання хліба селяни використовували рештки рослин.
Жолуді, кропива, це хліб, це вироби зроблені із цих рослин, так?
Да. Це хліб під час, ви, мабуть, чули, і в школі е, були у вас уроки, що у нас е, були е, на Україні події, які ми називаємо Голодомор. Чули про це. Так от, під час Голодомору хліб випікали е, із е, продуктів е, рослинних. Подивіться, що це написано? Калачики. Квіти, насіння даже квітів, кропива, жолуді, даже кора дуба використовували для того, щоб перемелювали її і додавали для того, щоб можна було і ось випекти хліб.
Музей хліба знаходиться в центрі еколого-натуралістичної творчості у Сумах. Тут півтисячі експонатів, пов'язаних із хлібом.
Не тільки хліб випікається із зерна і борошна. Подивіться, що ви ще роблять? Правильно, локшину, ці, ці борошна цих зернових культур використовуються для того, щоб можна потім було отримати різні продукти, які потім використовуються в нашому харчуванні.
Усі експонати музею хліба справжні. Працівники центру їх ретельно висушили і постійно дбають, аби буханці, пряники, печиво і коржики зберігали свій привабливий вигляд.
Випікають, знаєте, ще хліб особливий для космонавтів. Випікають його, е, єдиний є хлібокомбінат, на якому випікається хліб е, для цих людей незвичної професії. Хліб випікається розміром е, в сірникову коробочку, вагою всього чотири грами. Чому такий хліб? А тому, що хліб в умовах невагомості, якщо його відкусити, може полетіти крихта, а цього не можна допускати. Тому цей хліб випікається маленького розміру, спеціально, щоб можна було його покласти відразу і з'їсти. Звичайно, хліб для космонавтів в магазинах не продається. Він упаковується в спеціальну плівку, запаюється і може зберігатися цілий рік.
Вчені довели, що хліб – один із найкорисніших продуктів у світі. Хліб з житнього борошна та зерновий містить не тільки вітаміни, але й велику кількість клітковини, речовини, що покращує травлення. Вироби з борошна бувають дуже різноманітні і цікаві. І саме тут, у музеї хліба, можна зрозуміти, наскільки цей продукт цінували і любили в усі часи. На сьогодні наша екскурсія скінчилася, але попереду ще багато цікавих місць та історій. З вами був Захар Яровий. До побачення!
Сподобалися пшениця, жито, проса.
Карта України із хліба.
Випічка форми нашої карти України.
Караваї пекли, щоб зустрічати різних людей, які їздили по світу, мандрували і приїздили в Україну.
І я думаю, що на смак він буде неперевершений.